Щойно відбулося розширене засідання президії Конгресу регіональних влад при президентові України, де для членів президії було представлено окремо мирний план і проговорено деталі мирного плану президента. Після цього ми за закритими дверима, і я вдячний, по-перше, на Житомирщині у нас були присутні голови практично всіх політичних фракцій, хто знаходились сьогодні в Україні, в Житомирі, голови депутатських груп і голови всіх комісій. Окрім того, в нас на нараді знаходились міські голови міст обласного значення Бердичева, Малина, Коростеня, безумовно, Житомира. І вже за закритими дверима, за ініціативи депутатів обласної ради, всіх голів всіх фракцій, і я дякую за це, ініційовано проведення позачергових сесій в обласної та міських рад в підтримку і в зверненні до наших міжнародних партнерів в підтримку мирного плану президента України. Держава повинна бути, Україна повинна бути консолідована як ніколи для підтримки мирного плану і отримання чесного миру. Конгрес показав свою спроможність і показав взагалі можливість. Зараз це працює сьогодні, зокрема, це від президента до громади. А взагалі Конгрес є площадкою, де фактично кожна громада може звернутися до керівництва держави напряму і отримати кваліфіковану відповідь, а саме головне – допомогу відразу від тих проблем, які виникають в будь-якій громаді, в будь-якому куточку нашої держави.